Біткоїн впав нижче діапазону 88 тисяч доларів, чим зменшив шанси на продовження консолідації біткоїна у діапазоні 88-110 тисяч доларів і відкрив можливість глобальної затяжної корекції ринку криптовалют. Після стрімкого падіння біткоїна за 3 дні на 15% альткоїни ще дуже добре на це відреагували. І постає питання, чи варто купувати альткоїни зараз, чи все ж таки це тільки початок падіння і альти ще мають куди падати на 40-60% за біткоїном далі. Кому зараз варто купувати крипту, а кому краще почекати? Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми робимо останній в цьому місяці огляд ринку криптовалют. Проте завтра ми проведемо закритий стрім, де аналізуватимемо не тільки біткоін, а всі альти, які будуть цікаві нашій аудиторії. Для того, щоб попасти на наш стрім, потрібно зареєструватися на біржі OKX за нашим реферальним посиланням, пройти верифікацію і приєднатися в наш закритий чат. Посилання на реєстрацію на біржі OKX буде в описі під даним відео. У попередньому відео ми показували також спочатку тижневий таймфрейм по біткоїну і показували, що очікуємо локальне пробиття консолідації, яка триває на біткоїні вже з листопада 2024 року, локальне пробиття вниз, тобто тест діапазону 86-88 тисяч доларів, легке оновлення мінімумів і агресивний відскок вверх. Зараз ми бачимо, що практично вже кінець місяця, лишився ще день торгів і 13 годин. І ціна біткоїна падала нижче діапазону 86-88 тисяч доларів, затестила відмітку 82 228 по OKX. І так виглядає, що покупці поки що не мають достатньо сил, щоб повернути ціну біткоїна у консолідацію назад. На тижневому таймфреймі також можна побачити, що продавці змогли без особливих об'ємів пробити консолідацію. Тут немає якогось великого супротиву у покупців, а це означає, що по біткоїну, ймовірно, розпочалася затяжна корекція, і підтвердженням цього стане тест діапазону 96-100 тисяч доларів. Це означає, що якщо ми побачимо зупинку падіння ціни біткоїна орієнтовно в діапазоні 80-83 тисячі доларів, спроба консолідації і першого формування хвилі росту, то вище ніж 96-100 тисяч доларів ціна біткоїна не повинна піднятися, якщо на ринку дійсно розпочалась корекція і наступних декілька місяців біткоін буде продовжувати знижувати свої ціни. Також на даному таймфреймі можна побачити, що з 20 січня продавці намагаються формувати першу хвилю падіння. І підтвердженням цієї хвилі падіння якраз таки буде тест діапазону 96-100 тисяч доларів. Тут продавці мають впевнено втримати ціну біткоїна, і тоді ми очікуватимемо продовження падіння, пробиття 80-83 тисяч доларів вниз і продовження падіння десь орієнтовно в діапазон 70 тисяч доларів. Тому зараз для того, щоб не пропустити середньострокові входи у шорт-позиції, потрібно уважно дивитися, як пройде тест діапазону 96-100 тисяч доларів. Можливо, все-таки консолідаційний сценарій ще не повністю обламався, так, і якщо ціна біткоїна, наприклад, за один день повернеться до 100 тисяч доларів, це може означати, що у нас просто розширилася дана консолідація, вона не в діапазоні 86-110, а в діапазоні 80-110.
І біткоін продовжить дрейфувати в межах консолідації, даючи можливість альтам трохи відновитися. Тому що, замітьте, поки ціна біткоїна рухалася в межах консолідації, домінування біткоїна впевнено росло. Як тільки протягом 3 днів ціна біткоїна впевнено падала, домінування біткоїна теж падало. Отже, саме через це альткоїни після 15% падіння бітка за 3 дні сильно не постраждали, залишились приблизно на тих самих місцях, що були і до падіння, і чекають просто зупинки бітка для того, щоб під час того, як біток буде рухатись в консолідації, трошки альти повідновлювали свої ціни. Якщо відкрити менший таймфрейм, це 4 годинки по біткоїну, то тут теж не видно ще кінця падіння, тому що кожний локальний імпульс супроводжується слабким відскоком на менших об'ємах, і кожна наступна 4-годинна свічка, яка намагається рости, вона все на менших та менших об'ємах. Потім відбувається новий імпульс падіння на збільшених об'ємах, і ситуація повторюється. Перша зелена свічка на збільшених об'ємах, і кожна наступна має менші об'єми. Тому ми думаємо, що ще сьогодні навіть продавці спробують продовжувати падіння і, можливо, навіть досягнуть діапазону 76-78 тисяч доларів ще протягом цього місяця. Один з реальних сценаріїв, як може продовжуватися рух біткоїна, це продовження падіння без якихось відскоків до діапазону 75 тисяч доларів. Чому? Для цього ми відкриємо тижневий таймфрейм і подивимося, як падав біткоін у 2021-2022 роках. Зверніть увагу, як тоді розвивалися події. Спочатку біткоін встановив максимум в діапазоні 65 тисяч доларів, потім перебив цей максимум, і поки це відбувалося, біток з січня по квітень рухався у консолідації, після чого консолідацію було пробито, і після пробиття цієї консолідації падіння біткоїна вже затухало, але певний час ще рухалося і закінчилося в діапазоні 15 тисяч доларів. А тепер дивимося, як виглядає теперішня наша ситуація по біткоїну, проте на багато меншому таймфреймі. Візьмемо денки. У нас був встановлений певний максимум по біткоїну близько 108 тисяч доларів. Потім ми цей хай перебили. У нас була чітка межа консолідації, яку біткоін пробив вниз, і складається враження, що зараз ми знаходимося в стані завершення падіння біткоїна, завершення цього імпульсу, і якийсь час біткоін може без нормальних відскоків вверх ось так тиснутися вниз до діапазону 75 тисяч доларів. Такий час на ринку криптовалют дуже важливо саме зберегти свій капітал для того, щоб коли будуть сприятливі умови для торгівлі, можна було торгувати і заробляти кошти. Якщо ви початківець і не розумієте, що відбувається на ринку, приєднуйтеся в наш клуб 99 друзів PS Trade. В нашому клубі ми щодня публікуємо загальний огляд ринку, де ділимося, чи варто зараз торгувати і, в принципі, інвестувати в крипту, чи краще почекати, а також ділимося своїми потенційними середньостроковими трейдами. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Як же буде відбуватись, на нашу думку, розворот ринку і коли?
Сценарій, що після ось такого падіння біткоїна ми побачимо V-подібний розворот, тобто, наприклад, за 2-3 наступних дні ціна просто повністю поглине все падіння, і ми прокинаємося такі у суботу або неділю і бачимо біткоін по 102, по 104 тисячі доларів. Для нас цей сценарій має максимально низьку ймовірність, і ми думаємо, що крипта після такого падіння, коли біткоін не виправдав очікування інвесторів, і вони свій капітал будуть потрішки забирати з біткоїна частково в альти, частково в USDT, такий сценарій запровадить нову затяжну консолідацію на ринку, поки біткоін буде рухатися в цій консолідації, можливо, альткоїни частково будуть вистрілювати, проте ринок криптовалют якийсь час може бути без тренду, і не варто хвилюватися, що якщо ви прямо зараз не закупите альткоїни, наприклад, бо максимальний зараз страх по індексу страху і жадібності, і такі позначки страху були останні там в далекому 2020 році. Якщо ви не закупите зараз, то вже такої можливості більше не буде. На нашу думку, зараз буде процес знову падіння інтересу до криптовалют, знову будуть консолідації, знову будуть лякати продовженням наступного падіння, і великий капітал буде починати знову набирати позиції по альтах. В першу чергу думаємо по альтах, оскільки біткоін вже реалізував свою круту хвилю росту, яка триває вже більше року. Так? По суті, біток з 23-го року січня росте. Тут 2 роки росту біткоїна і 2 роки повної безнадії по альтах. Тому якщо у довгостроковій перспективі ви хочете закуповувати альткоїни, то зараз можна потрішки це починати розумно, стратегічно, тобто частково закупити зараз, очікуючи ще падіння відсотків на 30-40 по альткоїнах, так, щоб знову можна було закупити. Якщо ви шукаєте середньострокові входи в позиції, то поки біткоін ще не закінчив свою хвилю падіння, а це ми чітко бачимо на менших таймфреймах, не варто зараз впевнено заходити в крипту, тому що поки домінування біткоїна і ціна біткоїна рухається синхронно, так? Ми маємо кореляцію, коли біткоін падає, домінування падає, і це рятує альти, але коли біткоін пробує рости, то домінування біткоїна теж пробує рости. В такому випадку альти просто заморозили по їхніх цінах, щоб вони більше не падали, але під час агресивного падіння на годину, 4 години ситуація з кореляцією домінування біткоїна і бітка може помінятися. Альти можуть знову сквізанути вниз, і якщо ви будете заходити з великими плечима, вас просто дуже обідно може ліквіднути на самому умовному дні ринку, після чого ціна почне рости, але вже без вашого депозиту і без вас. Хоч два попередніх дні домінування біткоїна впевнено падало, як бачите, зараз на триденному таймфреймі ми ще не вийшли нижче 60% по домінуванню біткоїна, і може домінування далі знущатися і потрохи витискати далі силу з альткоїнів. Тому зараз є такий невизначений час, коли на ринку страх, коли люди готові скидати всі свої позиції, які 5 хвилин тому набирали, тому що біткоін трішки знову почав падати. В такий час чудово закуповуватися на споті, стратегічно розраховуючи сіткою де купувати на наступних 3 місяці півроку. А шанс, що в 2025 році у нас буде така консолідація ринку криптовалют з дуже великим ренджем відсотковим, показує нам також і домінування USDC або домінування USDT. Обидва домінування показують, що у нас формується консолідація, наприклад, по домінуванню USDT це діапазон 3,7, 6,7, по домінуванню USDC це, по суті, діапазон 1,1, 2,5. Як бачимо, тут ще є коди рости домінуванню USDC або домінуванню USDT, проте після такого росту консолідація швидше за все продовжиться і ринок буде рухатися без чіткого тренду. Спочатку активне падіння, потім такий самий активний ріст ринку. До цього потрібно бути готовим і в певних позначках по домінуванню USDC бути готовим докупляти альткоїни вже по максимальних цілях. Як бачите, зараз є перша критична точка, відповідно, зараз може бути перший закуп на спот по альтах, і другий закуп може бути приблизно відсотків на 30-40, те, що ми і казали, нижче по альткоїнах. Ми особисто зараз не плануємо починати докупляти альткоїни, тому що вже певні позиції відкриті є. Ми чекаємо кульмінації падіння по бітку протягом теперішньої хвилі падіння, яка триває. Так? Перший відскок альткоїнів. Під час цього відскоку ми плануємо закривати позиції, які понабирали, і дивитися вже на середньострокові шорт-позиції по бітку, і подивимося заодно, як будуть рухатись альти і як буде рухатись капітал, тобто графік домінування біткоїна і домінування USDT. Тому будьте готові до того, що ринок якийсь час буде виглядати погано, депресивно, будучи на якихось мінімумах, буде завжди здаватися, що ми провалимося ще набагато нижче. І саме в таких випадках і набираються позиції, коли люди зневірюються, ідуть з крипти і повертаються тоді, коли вже ринок знову починає активно рости і обіцяти ікси. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.